Вітаю вас, друзі! Нарешті почалося.
Началось на авиабазе Мачулищи под Минском.
Учора одразу кілька джерел, у тому числі і мої джерела, яким я повністю довіряю, повідомили про те, що на аеродромі Мачулищі у Білорусі було атаковано російський літак Іл сімдесят шість А п'ятдесят. Це ж підтвердили і російські пропагандисти пізніше. І це не просто якийсь там літак. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення, який росіяни використовують під час ракетних атак та перед ними, щоби виявляти місця розташування нашої авіації та систем протиповітряної оборони. Один такий коштує близько трьохсот тридцяти мільйонів доларів. Загалом у росіян таких літаків не так вже й багато, і він, один з них, учора отримав серйозні пошкодження. І вам, напевно, цікаво, а хто ж це зробив?
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Деякі джерела стверджують, що начебто це були якісь там білоруські партизани, які вже покинули територію Білорусі. Ну, нехай так і буде, нехай це будуть партизани. Цікаво також і те, що ані Міністерство війни Білорусі, ані Міністерство війни так званої Росії абсолютно ніяк цей інцидент не коментують. Хоча Лукашенко грозився, що у подібних випадках буде миттєва відповідь.
Если только вы посмеете нанести удар, как они планируют, по Гомелю на юге, по Мозырскому нефтеперерабатывающему заводу, по аэропорту, аэродрому в Лунинце или Бресту, ответ будет мгновенный.
Але відповіді так і немає, та й не буде, так само як не було відповіді після атаки на аеродром Зябровка, який теж розташований у Білорусі. У серпні минулого року на тому аеродромі погоріла чомусь російська військова техніка. Чекаємо іще на нові супутникові знімки вже з Мачулищів, а тим часом російські пропагандисти ниють та скаржаться, як тяжко їм дається війна проти України.
Пока я вижу только уступки со стороны России. Вот.
И мы несем потери. Да, на фронте тяжелая ситуация. Да, у нас есть проблемы.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це сьогодні і поговоримо. Є такий російський пропагандист Дмитрій Стешин. Він на початку повномасштабного вторгнення казав, що України скоро взагалі не буде.
Не-не-не, их все, их до талого начали давить, уже никакой Украины не будет.
Правда, із часом чомусь у нього оптимізм почав зникати.
Мы наступаем три сантиметра в день.
Дмитрій Стешин, який збирався особисто захопити і знищити усю Україну, зараз каже, що наступ на український Слов'янськ або буде не скоро, або не буде взагалі.
Славянск мы брать не будем или возьмем его так Не скоро, да.
Він розповідає, що росіяни опинилися у глухому куті, що вони не знають, як вирішувати проблему війни проти України, і що немає ані військового шляху, ані політичного.
И я всегда говорил, что происходящее здесь, на Украине, не имеет ни чисто военного решения, ни чисто политического.
Дивно якось, адже він сам раніше розповідав, і що України скоро не буде, і що Росія точно переможе до початку зими.
Никакой Украины не будет. Такой мой прогноз. И плюс, что все, наверное, я надеюсь, к холодам завершится.
Просто Стешин зустрівся раптово із реальністю, у якій немає ніякої другої армії світу, а є просто збіговисько воєнних злочинців, які зазнають нищівної поразки на російсько-українській війні. І він про це починає здогадуватись, тому пропонує підморозити питання війни.
Так что я считаю, что если есть политическая возможность, не ущемляя интересы России, русского народа, прекратить и подморозить, то это нужно сделать. Если кто-то считает по-другому, ну пусть приезжает сюда.
Я гадаю, що він просто зрадник Росії, тому що він сам раніше казав, що ні у якому разі не можна призупиняти війну, тому що Росія у такому разі отримає велику ганьбу, але так звана Росія ганьбу отримала вже.
Нужно понимать, что эту войну за нас никто не закончит. Вот. Если мы ее остановим на полпути, то мы получим, кроме позора, войну во сто крат более страшную и разрушительную.
Тепер методичка, очевидно, змінилася. Тепер вже не треба тиснути, не треба постійно йти росіянам у наступ, а треба подморозить.
Есть кто считает, что нужно как бы давить, давить до конца.
Цікаво, а хто ж це казав, що треба давити, тиснути до останнього?
Поэтому останавливаться нельзя, ни о чем договариваться с, с этими людьми нельзя, нужно давить.
Напевно, це був просто якийсь абсолютно нічого не розуміючий дурачок, який сам не знав, що він каже.
Давайте без ханжества. Мы же видим по конфигурации линии фронта и по ходу боевых действий, что у нас на данный момент особо-то давить не получается.
Він сам закликав давіть постійно, а тепер каже: ой, якось не получається. Та й взагалі заморозити питання війни – це дуже вигідно і так званій Росії, і авжеж Україні.
А пауза сейчас в боевых действиях будет на руку и Украине, и Западу, и нам обоим она будет э, на руку.
Запам'ятайте, українці, зупиняти свою боротьбу проти російського агресора нам вигідно, а от звільняти українські території ну точно не вигідно і взагалі не зрозуміло навіщо.
Ну, освобождение Крыма не даст Украине ничего. И потом, ну, какое освобождение Крыма?
Ну гаразд, із цим розібралися. Цікаво, а які там іще прогнози у цього пропагандиста щодо так званого Придністров'я?
Самый печальный у меня прогноз по поводу Приднестровья – это длиннющая кишка, которую невозможно Оборонять.
Тобто, якщо, скажімо, українська армія на запрошення Молдови буде демілітаризувати російську армію на тимчасово окупованих територіях самої Молдови, то росіяни не зможуть там нічого вдіяти. Неймовірно, як наче це не він буквально кілька днів тому казав прямо протилежне.
Будем бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря. Действительно стратегический выход к нашим, к нашему Приднестровью, где двести тысяч.
Головне, коли ти наступаєш на Одесу, при цьому не загубити, наприклад, Білгород. І до слова, учора заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Скібіцький заявив, що навесні на нас чекають дуже важливі події, і Україна готується до великої наступальної операції.
Вообще планы украинского руководства совершенно непостижимы.
У цьому немає ніякої військової таємниці. Наше військово-політичне командування про це говорило вже багато разів, але цікаво, як там російський великий масштабний наступ, про який російські пропагандисти розповідали.
Да, у нас не получились большие охваты, у нас нет зимнего наступления, о котором мы с вами мечтали, которое я анонсировал, но оно не состоялось.
Воно просто не состоялось. Насправді росіяни намагалися, вони збільшили свої наступальні зусилля, особливо на напрямку Куп'янська, а також на напрямку Сватове-Кремінна, але якось там поки що справи у них не йдуть, не просуваються. Намагалися вони штурмувати Вугледар і дохли там у дуже великих кількостях. Ну і не припинялися штурмові дії у росіян на напрямку Мар'їнки, на напрямку Авдіївки і, а вже ж, українське місто Бахмут.
Всі напрямки стабільно утримуються у передмістях та околицях Бахмуту. Занепокоєння викликає виключно північний фланг, далекий північний фланг Бахмуту, по котрому ворог безперестанно робить спроби, не спроби, а робить штурмові тиски.
У Бахмуті ситуація дуже складна, але Бахмут стоїть. Наші військові там героїчно тримають зараз оборону. Ну а російський пропагандист і зрадник України Максим Фомін від свого безсилля просто починає нападати на російських мобілізованих.
Другие с другим гребнем из, из Иркутска только записали видео. Мы не хотим, все, мы не хотим воевать.
По факту мы были брошены на штурм бетонного укрепрайона вэ эс у, имея при себе стрелковое оружие и лопаты. В результате чего это стало просто бойней для нас.
Скаржаться російські мобілізовані не тільки на те, що їх використовують як гарматне м'ясо, а також і на те, що У них там гражданська війна із так званою Д Н Р.
Командиры Д Н Р стреляют из автоматов и Б М П по нашим мобилизованным.
І ось зрадник України Максим Фомін обзиває росіян, які прийшли, наче як таким, як він, допомагати, як вони стверджують, та обіцяє їх навчити життю.
Вы там с ума посходили или что? Там мне кто-то если начнет писать, да вот ты чего, приезжайте, послушайте, если я стану вашим командиром, все очень много людей пожалеет об этом, серьезно говорю.
Максим дуже сильно обурений. Він біситься від того, що російська армія не може захопити і знищити Україну, але вимагає це зробити просто зараз, тільки тут же усвідомлює, що це не вдасться.
Нужно еще больше, вот просто жахнуть всех, короче. Ну, видите, ковыряем, не один населенный пункт в неделю берем там.
Словом, якісь дуже сумні перспективи у росіян. І знаєте, Владімір Путін учора розповідав про те, що може чекати на Росію.
Я не, не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры? Нет? Как это будет выглядеть?
Він це робив для того, щоби росіяни ще більше налякати, щоб вони більш охоче йшли і помирали за його інтереси на російсько-українській війні. Але, друзі, мені здається, у даному випадку навіть Владімір Путін має рацію. Так воно і буде.
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Проте сама по собі українська перемога не з'явиться. Нам для неї ще треба буде багато попрацювати. Попереду дуже важкі часи і багато кривавої, на жаль, боротьби. Тому, друзі, зараз усі активно продовжуємо допомагати українській армії, підтримувати Збройні сили України. І пам'ятайте, завжди пам'ятайте, яку високу ціну ми платимо за нашу незалежність та за нашу свободу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.